Вчора поскидав ціни, по чому йшли машини з аукціону. Тобто поскидав все в телеграм-канал, предыдущі варіанти, які я публікував. Вчора я їх поскидав уже, по чому вони пішли, бо багато людей запрашували там, за скільки піде, от, за скільки її можна забрати. Тобто заходите в телегу, у мене є там машини, які публікуються на будуще, да, на торгах будуть. І потім я їх стараюся вже показувати, за скільки вони продані були на аукціоні. Тобто гортаєте вверх і можете плюс-мінус свій варіант, який ви шукаєте, знайти і побачити, по чому вони йдуть з аукціону, орієнтировно там, може, пробіги у вас такі самі, да, інтересують, ну, плюс-мінус. От. Так що вчора трошки проаналізував, машин 10-15 закинув різних марок, по чому вони йшли з аукціону. Там і Кодіаки, і Пассати були, ну, різні машинки, Тойоти маленькі. Да. От. Так що сьогодні буду публікувати опять телеграм-канал. От, і нові варіанти, які будуть на будуще, на кінець тижня, ну, наверное, типа на завтра, на п'ятницю і вже на будуще, на слідущу неділю з понеділка там до середи. От, що буде на аукціонах у нас.